Аферисти пропонують виконання легких завдань за гроші. У таку шахрайську пастку потрапила жителька Івано-Франківська, яка хотіла заробити в інтернеті. 38-річна потерпіла перерахувала на рахунок аферистів майже 360 тисяч гривень.
Зі слів заявниці, у мережі Телеграм їй надійшло повідомлення від невідомого користувача з пропозицією додаткового підробітку. Основна робота полягала у виконанні завдань, а саме бронювання готелів. За таку так звану роботу жінка мала отримувати зароблені відсотки. Спершу за декілька виконаних завдань потерпілі виплатили кошти. Опісля шахраї запропонували збільшити заробіток, вклавши власні кошти. Жінка не зрозуміла та перерахувала гроші на банківські рахунки аферистів.
Коли жінка захотіла вивести свій заробіток з електронного гаманця, зробити це їй не вдалося. Саме тоді вона зрозуміла, що потрапила у тенета аферистів.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Щоб не стати жертвою аферистів, поліція рекомендує дотримуватися наступних порад. Надавайте перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням. Не довіряйте пропозиціям незнайомців отримати гроші задарма. Скоріш за все, це є пастка шахраїв. У жодному разі не здійснюйте переказів коштів на невідомі рахунки. Не повідомляйте конфіденційної інформації стороннім особам. Ніколи не вводьте конфіденційні дані на підозрілих сайтах.
А також не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».